Із армійським наплічником, як половина її самої, сержантка Вікторія Завадська приїхала до столиці зі служби лише на день. Вона операційна сестра. Їй тисне руку міністр внутрішніх справ і вручає орден княгині Ольги.
Для мене це взагалі стало несподіванкою.
Віка обережно показує відзнаку. Разом зі своєю хірургічною бригадою вони пройшли найгарячіші точки. Спершу Донбас, Бахмутський напрямок, потім Харківщина. Найважче було під Вовчанськом. Навколо розриваються ворожі снаряди, а вони рятують життя побратимів у єдиній вцілілій лікарні. В холоді, часто без електрики і сну.
А от морально було тяжко, бо виключали світло на 6 діб, тиждень не було, холодно, це якраз була зима. В коридорах часто ночували. Коли хлопці посміхаються тобі після того, цукерку якусь дають, там, знаєте, носив в кармані її пару тижнів, для себе беріг, да, дістає тобі ту останню цукерку, це прямо аж мурашки в мене йдуть.
Дівчина служить у бригаді «Сталевий кордон». Цей новий підрозділ Держприкордонслужби у січні відзначив першу річницю і тепер нищить ворога разом зі Збройними силами. Це роботу своїх хлопців показує полковник Рустам Алієв. Він очолює прикордонну комендатуру вогневої підтримки. Теж, як і вся бригада, молодий підрозділ, що став для прикордонників викликом.
Артилерістів не просто так навчити, їх вчать 4 роки в умовах воєнного стану. Прийшлось навчати місяць-два. Була різна категорія військовослужбовців, які призивались по мобілізації.
За кілька років до повномасштабного вторгнення Рустам Алієв вийшов на пенсію після 30 років у Держприкордонслужбі. Коли росіяни 24 лютого вдерлися на Київщину, пішов боронити столицю. Воював під Мощуном. Зараз його новостворений підрозділ боронить Харківщину. До своїх бійців він повернеться із орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Таку відзнаку вручають за бездоганне виконання військового та службового обов'язку.
Я пишаюсь своїм особовим складом. Вони молодці, вони 9 місяців виконували задачі на Куп'янському напрямку.
На тлі одностроїв він один у цивільному. 29-річний Дмитро Троцько – штаб-сержант у відставці. Його нагородили орденом за мужність третього ступеня. До служби працював медиком на швидкій. Уже під час повномасштабного вторгнення прикордонник-фельдшер евакуював з поля бою поранених побратимів на Луганщині. Там і сам потрапив під обстріл та втратив ногу.
Цей орден — це для мене дуже багато що значить. Це, по-перше, це ті хлопці, яких я витягував, які там залишились. Які, ну, це дуже тяжка така історія, що спогади ці, це все висить на цьому ордені.
Його найбільша підтримка – дружина Ксенія. Разом вони виховують двох маленьких синів. Старший вже хоче бути схожим на тата.
Старший у нас повним ходом, в повному обмундіруванні, в усіх, в касках, якщо там Діма не де щось залишається, балаклава, перчатки, все, зброя. Це в нього Він на першому місці.
Медикиня Вікторія та полковник Алієв повертаються до бойових рубежів, а Дмитро вирушає на змагання з адаптивних видів спорту «Сильні духом». Попри ампутацію та бюрократичні перепони, він хоче повернутися в стрій. Поліна Спасенко, Володимир Бінковський, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.